Всім привіт! Ви на каналі Люди кіно. Мене звати Люда, і сьогодні до мене в гості прийде режисер Роман Бондарчук, і ми з ним розберемо один із епізодів фільму «Редакція». «Редакція», між іншим, взяла премію «Кіноколи» за найкращий сценарій фільму. Світова прем'єра була на Берлінському кінофестивалі, а зараз фільм у широкому всеукраїнському прокаті, і якщо ви ще не сходили, то ідіть просто сьогодні.
На факти всім чхати.
Зараз всі журналісти так працюють, це нормально.
Привіт, рада бачити в «Люди кіно».
Дякую за запрошення.
Ми колегіально з командою і з Людою, режисеркою монтажу, вибрали ось цей епізод, про який ми зараз будемо говорити. Він про те, як головний герой навчається заробляти гроші. Починається він, як не дивно, із редакції.
Ну, от дивись, оце я переписав, щоб було схоже на рекламу. Ознайомся.
Ну, можна вже про редакцію щось порозказувати, насправді. Ну, ми, ми, ми довго думали, якою ця редакція має бути, і подивились там багато офісів, багато справжніх редакцій. В принципі, кожен офіс редакції, він мав якусь документальну цінність, але, ну, бракувало якоїсь виразності. Хотілося, щоб це все-таки була така от редакція з букви «Р» великої. І ми знайшли в приміщенні Херсонської міської друкарні е, цех, в якому люди ще там займалися якимось, вони палітурки там робили для, для книг, але частково вже там були офіси і росли квіти, і було відчуття, що от в щось старе заїхало щось нове. Тобто це не якась там реформа, а от прямо на старих верстатах будують нову редакцію, привезли комп'ютери і нові меблі, і це все якось просто наросло на старі оці традиції, якась нова мода. І ми вирішили посилити цю ідею, зробити open space, донести ще більше сучасних комп'ютерів, побудувати офіс редактору з прозорою стінкою, де б він бачив своїх співробітників. І таким чином цю ідею зробити ще більш помітною. Ну і взагалі вікно редакції дуже хотілося зробити дійовою особою, бо у фільмі багато, ну це ж такий День бабака, багато речей повторюються з невеликими модифікаціями. Там герой прокидається кілька разів у себе в ліжку, герой приходить на роботу, в музей, в редакцію, і життя ніби йде по колу, і нічого не відбувається, але, ну, якщо придивитись, то, то зміни є. І тут ми теж хотіли зробити пожежу, яка наближається Е, горять ліси, ліси палять браконьєри, і ця пожежа вже дим затуляє небо, вогонь наближається до редакції, але цього взагалі ніхто не помічає. Так далеко ніхто взагалі не дивиться. Мені здається, це виглядає смішно. Принаймні, мені це якось, я кожен раз усміхаюсь, <laughs> думаю, господи, пожежникам треба хоча б позвонити. А вони цього не роблять, і навіть коли Юра приходить на роботу, і редактор його бере на роботу і каже, подивись у вікно, що ти там бачиш, він каже, ліси горять. Той каже, це далеко, дивись, тут ближче, що є. І, звичайно, цей дядя Гриша, який пише на паркані П Т Н П Н Х, це реальний персонаж, це волонтер дуже відомий Григорій Янченко, який в весь час з чотирнадцятого року біля супермаркету в Херсоні сидів зі скринькою, збирав гроші на АТО, і повз нього не можна було пройти повз. Він якось нагадував своєю присутністю, своєю роботою, що кожен може бути включеним в цю війну, і йому вдавалося збирати величезні суми. Він е, лишився після окупації в Херсоні і їздив по Дніпровському ринку окупованого міста, і з блютуз-колоночки в нього грав гімн України і е, всякі інші пісні, які просто неможливо було там відтворювати. І одні люди втискали голову в... і намагались якось пошвидше пройти, а інші навіть донатили. І зараз він відомий в усіх містах України. У нас зараз був тур, ми проїхали дев'ять міст. Всі його впізнають, він реально зірка українського масштабу. Я дуже радий, що він погодився знятися. Це, ну, такими мають бути кінозірки зараз.
Е, Вже запостив.
Ага, бачу. Ну да. Я думаю, це тільки в столиці таке ще є. Е, дивись, ми про цього інваліда п'ять років тому робили великий матеріал. Тоді це було актуально, він був герой, бо всі думали, що війна скоро закінчиться. Знаєш?
Ми на кордоні з Кримом. У нас будь-коли може війна початися.
Так, ну, а ти що думаєш, якщо ти писатимеш кожен день про це, то щось зміниться? Ну, люди зрозуміють, що війна тільки коли на них московські танки попруть. Люди хочуть е, їсти, пити, веселитися, трахатись, молитися, бо вони просто люди.
Ви ж це знімали, ну, писали ще раніше, знімали в двадцять першому. Тоді відчувалося приближення вторгнення? Ну, воно, воно тоді точно відчувалося інакше, ніж зараз, коли ми це дивимось, бо зараз воно, ну да, ну, типу, все правильно, так воно і було, так і перечувалося. Як воно тоді було?
Ну, як з тим лісом, воно все вже горіло і диміло, але всі воліли ходити в цей супермаркет, іноді давати гроші дяді Гриші, але при цьому жити своє єдине прекрасне життя. І, ну, газети в тому числі, вони уникали про це писати, бо кому це потрібно, навіщо людям псувати настрій. Але відчуття було дуже сильне в Олешківських пісках, там розгорнули полігон, і там наші солдати тренувалися, там постійно щось вибухало, їздило, маневрувало, багато військових в місті було. Тобто, ну, Крим справді був дуже близько і е, не можна було сказати, що, що війни немає. Вона, вона десь була в повітрі, але парадокс був у тому, що її... Ну, от для чого? Да? От для чого псувати собі день згадкою про те, що вона десь поруч?
Угу.
Потрібні хто? Читачі і рекламодавці. Рекламодавці і читачі.
Але якщо не писати про війну,
Так, рости ти не хочеш в професії, оце я відчуваю. Понімаєш? Гроші заробляти не хочеш. Ну, а потім приходиш до мене, просиш кредит. От несподівано.
я хочу заробляти гроші.
Цікаво про, про цю сцену те, що ми... Ну, природній інстинкт, коли е, так багато тексту і такий діалог, почати його розкадровувати. Зняти крупний редактора, зняти реакції Юри, зняти їх обох і мати на монтажі можливість працювати з динамікою, е, тримати увагу і контролювати, власне, ну, стан глядача, темпоритм.
Угу. Темпоритм, да, да, якщо що.
А тут ми вирішили не робити цього е, навмисне. По-перше, щоб все-таки спрацювала оця несподіванка е, журналіста, який зараз раптом візьме трубку, е, бо це справді якийсь е, неочікуваний момент. А по-друге, е, щоб трошки заколисати глядача перед динамічною сценою, бо коли воно все несеться, тоді, ну, і ця динаміка гірше працює. А коли є отакий якийсь момент спуску, тоді підйом дуже гарно працює.
Антоша, а в мене тут Юрко сидить, каже, що хоче заробляти гроші, треба, щоб ти майстер-клас провів.
Все дуже просто.
Ну, по-перше, це треба було перекрити, бо всі машини, які обганяє актор, вони за кермом сидять каскадери, і е, ця поїздка спланована, вона була відрепетирована на низькій швидкості, е, і щоб не було якихось випадкових машин на дорозі, всі зайві машини прибиралися. З цікавих спостережень, що поліцейські, які в нас були всі дозволи, ми домовились там з місцевою владою про це перекриття, але поліцейські, вони пасували перед дорогими машинами, які стояли в цій пробці, нервували, сигналили, і вони просто губилися, тому що вони, ну, не почувалися вповноваженими зупиняти умовно своїх хазяїв. І проривалися там якісь великі джипи, проривалися прямо в кадр, проносилися там перед, сигналили ще нам, що ми тут коїмо якісь речі незручні. Це, це було цікаве спостереження, що, що вже тоді поліція не особливо могла на щось впливати.
Може, може ще тоді?
Ще тоді і вже тоді, все водночас. Вся ця гонка була розбита на кілька елементів. Вона розривалась маршруткою. Наступна була зупинка біля переходу, де йшли якісь гарні дівчата, і цей наш герой коментував їх, але в монтажі ми вийняли цю зупинку, бо просто, ну, сцена не витримувала додаткової зупинки, вона мала рухатись. І от цей, цю гру з паском безпеки придумав Вітя Онисько. Він подивився на якийсь дубль і каже: слухай, а що Юра взагалі про це думає? Я кажу, я не знаю, він охренів, мабуть, від, від того, куди він потрапив. Він каже, хай він спробує пристібнутися, чи ще хоч якось себе <laughs> убезпечити від цього ідіота. Ну, це насправді не така проста сцена, як здається. По-перше, зараз ну, він натовче Юрі обличчя, і оцей от склеп – це дуже дорога і дуже складна у виконанні річ, тому що ну, вона доволі масивна по, по вазі, а, але вона розсипається від удару на е, заплановані оці фрагменти.
Е, і, ну, не травмує актора. І, ну, небагато людей, які таке взагалі можуть зробити, і інакше ти просто не розіб'єш мармурову статую комусь об голову. А друга е, складність в тому, що після удару Вася Сіренький падає. Він тут без крові на потилиці, а встає вже з раною.
<laughs> Так от швиденько.
І, і це на підлозі лежали гримери, при тому, що вони заходили в кімнату разом з камерою за камерою, і вони чекали моменту, коли актор впаде, і за оті кілька секунд, поки він за кадром, вони встигали накласти йому грим, рану, кров і всі ці сліди удару.
А такого плану декорація, вона, я маю на увазі реквізит, який розпадається, він же там якось на магнітах тримається, по ідеї.
Там система магнітів, так.
Бачила, художник-постановник кіно розповідає, як це все робиться. Там склянки, щоб не шуміли. Ну, ось цей весь реквізит, він насправді робиться з окремих матеріалів. Мені...
Навіть чашка, яку в нас там кидає редактор в Юру, її не особливо видно в готовому монтажі, але ми просто працювали над тим, як йому жбурнути чашку, щоб нікого там не вбити і не пошкодити техніку. То це теж виливається з силікону копія справжньої чашки, і її можна жбурляти і потім підставляти звук так, наче вона десь там розбивається.
Магія кіно. До речі, так, про магію кіно. Цю сцену ж то сутичку зняли теж одним планом і вирішили теж не робити із неї екшен і не робити кілька різних планів не, і на монтажі її не збирати. І, в принципі, ну, на такому загальному плані воно завжди виглядає якось теж комічніше, ніж якщо це змонтовано класично, як екшен. Чим керувалися, коли вирішили теж зробити це одним кадром?
Ну, це більше рішення всього фільму, тому що, ну, ми з Вадимом дотримуємось принципу, що допоки можна не різати, різати не треба. І чим більше можна розвести всередині кадру монтаж, мізансцену, рух камери, тим більше треба це робити, бо, ну, тут навіть не в питання комічності, тут питання якоїсь довіри до того, що відбувається. Коли там кіно просто мельтешить, ну, мені, наприклад, складніше в це повірити, ніж коли мені отак от пред'являють на тридцять п'ятому об'єктиві всю сцену, і я просто, ну, живу її разом з з дійовими особами. Мені подобається, коли працюють усі плани, коли з'являється глибина, коли з'являється подія там, де ти її не чекаєш, і ти ніби вже, е, ну, ніби вже кадр себе вичерпав, ти, ну, камера взагалі не, не, не рухається, ти вже побачив мерця, <clears throat> роздивився оцей прекрасний апарат, який гравірує на граніті його ім'я і, і портрет, послухав діалог,
Чого вони стріляють? Що вони хочуть? Це конкуренти зі смутку.
і тут раптом цей же кадр починає е, жити зовсім інакше, продовжує дивувати, продовжує тебе якось в себе затягувати. Це цікаво і розробляти, і потім дивитися. Бо, знову ж таки, все це можна вирішити монтажно, це, ну, в принципі, в виробництві це легше. Тому що, ну, значно легше рухатись короткими перебіжками, їх легше репетирувати. Якщо щось пішло не так, ти не знімаєш вісімнадцять дублів довгого кадру, ти знімаєш, там, в тебе вийшов з першого дубля перший, з третього дубля другий, і так ти, ти рухаєшся. Але, ну, мене переконує і, і захоплює, коли, коли мене дивує щось в кадрі. І я хочу це бачити в інших фільмах і намагаюсь робити в своїх.
Конкурент помер від ковіду. Насправді ми бачили, що в нього якби сліди ковіду на лобі. Е, далі е, конкуренти з іншого бюро забирають <laughs> мертвого конкурента на виборах до себе, тому що треба їм замити сліди, я так розумію, так?
Ну, або просто отримати замовлення на поховання, бо це ж багата людина, там буде багато всяких додаткових послуг, поминки, поховання, вони просто конкурують теж за замовлення. Це була доволі весела зміна, бо чоловік, який згодився грати цього конкурента, він не професійний актор. Він, провівши свою дочку на зйомку, щоб вона подивилась, як знімається кіно, і тут тата поклали в труну і намалювали йому дірку на лобі. І... Але з плюсів він е, працював е, підривником на якихось цих е, кар'єрах е, вугільних чи щось таке. І йому ці вибухи взагалі ніяк не були страшними. Тобто він не повів навіть найменшим мускулом на своїй, на своєму обличчі.
Це задача.
І це було просто співпадіння, подарунок долі, бо, бо ми навіть на постпродакшені нічого не робили, він просто лежить як мертвий увесь кадр. І ще цікаво, в, ну, серед оцих бойовиків, які там стріляють, знімався чоловік, він прийшов на показ в Миколаєві.
Він зараз служить в Зе Се У і, ну, подякував за фільм, йому все сподобалось, побачив себе в Балаклаві. І в нього було одне питання, каже, ну там у фільмі є, є сцена, де герой е, знаходить ящики зі зброєю е, в підвалі своєї подруги, які на-, начебто чекають хлопців, які повернуться з е, війни, щоб, щоб тут навести порядок. І він каже, де та зброя? Досі там лежить, її можна якось знайти. Це була теж якась історія переходу реальності в фільм і фільму потім в реальність, бо е, йому б знадобилась зброя.
<laughs> Знадобилась би зараз.
Я думаю, що її просто мало зараз всюди, і він цікавився, де її можна взяти.
Угу.
Ну нічого, все нормально. Не кожна зустріч закінчується позитивно. Треба просто стояти на своєму і не відступати. Завтра зробимо Васі останнє попередження. А ти молодець, не очканув. Тебе є потенціал. Красавчик.
Зупини тут, будь
Якщо там додивитися фільм до кінця, то починаєш думати, це взагалі нам надію е, дають, чи навпаки сигналізують про те, що ми ходимо по колу і все одно люди залишаться людьми, а, а наші проблеми залишаться з нами, і ти там можеш просто знайти якийсь свій острівець правди е, і продовжувати робити своє. От, який настрій ти маєш щодо цього?
Я не знаю, тут кожен, кожна трактовка дуже доречна. Для мене це не було песимістичним фіналом ніколи. Для мене там не було якихось явних негідників, їх точно змило цим смерчем і віднесло подалі. <clears throat> А ті, хто залишився, ну, садять ліс, як можуть. Це все одно спільнота, все одно вони нікуди не подінуться. Хтось перевзувся, хтось перевиховався. Мама Юри знайшла роботу нарешті. Ліс доведеться садити, роботи буде дуже багато після перемоги. Інших людей нам не підвезуть, і теж треба буде е, якось е, потрібні нам і країні цінності, якось їм доносити. Е, Тому він такий відкритий, просторий, але водночас красивий для мене, бо ну, це відкритий простір, це м, галявина, і люди садять ліс, це, це в будь-якому разі дає надію.
Якщо ви не розумієте, про який ми фінал говоримо, йдіть в кіно і а, проживайте все кіно підряд і доходьте до цього фіналу, робіть свої власні висновки.
Насправді, ти питала про ритм, як, як це все складається. Це незбагненна річ, яку я теж для себе відкрив, працюючи над цим фільмом. В нас на, на завершальних етапах з нами працювала Хейке Парплайс, це монтажерка з Німеччини. І е, в нас був зібраний фільм, а вона приїхала і почала просто якісь речі там, ну, підрізати, коротити, робити такий fine-tuning і е, ну, полірувати його. І ми з нею провели десь, може, тиждень його поліруючи, і ми завжди знали, що в нас все в порядку з початком. Він просто ідеальний, незмінний, залізобетонний, там все вдалося, нічого не треба змінювати. І ми працювали там над другою третиною, там, де завжди в усіх проблеми починаються, там, де починає спадати якийсь там динаміка, інтрига, де люди починають нудьгувати, ми оце все там рухали, переставляли, шукали. І провівши десь тиждень чи днів десять, вже там за два дні до її від'їзду, ми сіли дивитись все кіно, почали його дивитись, і обоє зрозуміли, що ми просіли на початку, хоча ми його не змінювали. І так якось одночасно, ну, да, вона каже, да. Ми пішли прогулятися, випили кави, вімкнули ще раз, і воно знову просіло. Якимось незбагненним чином те, що ми робили після, вплинуло на те, що було до, при тому, що ми нічого не змінювали до. І нам довелося там в останні буквально години перед її від'їздом розбиратися, що не так з, з оцим до, чому воно, ну, просаджує і не дає нам пройти у після. Тобто це якась голограма з елементами магії. Тобто, змінивши отут, змінюється не тільки цей шматок і що біля нього, а змінюється загальна картина. Нема пояснень, це, це щось з містичних практик.
Зміст фільму цьому відповідає. Дякую дуже. До зустрічі.
Дякую.
Це все. Я сподіваюся, ви відкрили для себе це кіно з якогось нового боку. Якщо ви ще раптом його не бачили, то обов'язково сходіть у кінотеатр просто зараз, тому що скоро прокат закінчиться і доведеться його чекати на онлайн-платформах. А якщо вам раптом стало цікаво подивитися попередній ігровий фільм Романа Бондарчука, то «Вулкан» є на Takflix, і за промокодом «Люди кіно» ви можете отримати знижку десять відсотків. Я залишу це все в описі під відео. Гарного вам кіно і до зустрічі в наступних випусках.